Коляд, коляд, коляда, холод взимку, не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте.
Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті, на городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки і для сина, і для дочки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Панянки, ви молоді, стильні та ділові. Відчиняйте ворота, це коляда прийшла.
Щедрівонька щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. І вареники, і пиріг неси швидше на поріг, щоб добро у вас бувало, неси ще кусочок сала.
Ой, на річці на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, на ялині колихала. Прилетіли три янголи, взяли Христа під небеса, всі небеса розтворились, всім святим поклонились.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.